Renault Kangoo на плановому обслуговуванні, не на ремонті, а саме на плановому обслуговуванні. Це такий же самий роботяга автомобіль, як і Caddy. Для повсякденного користування цей автомобіль буде, скажімо так, він буде грубоват, він буде менш комфортний. Це більш автомобіль от саме для комерційної роботи. По запчастинам це недорого, менш середнього бюджету. Наприклад, зробити планове ТО, це поміняти мастило і фільтри разом з паливним. Навіть якщо ми будемо брати все по хороших аналогах, то це десь до 5 тисяч, це хороше мастило і 4 фільтри, можна влізти. Якщо там зекономити, можна ще дешевше, але сенс економити тут же вирішувати кожному. Спереду звичайний Макферсон, ззаді балка, амортизатори, все. Скажімо, перві заїзди це під 200 тисяч починаються вже. Якщо хороші замінники поставити, далі 150 плюс тисяч ви катаєтесь. Якщо щось дешевше поставили, ну сотку воно має відходити. Блоки там по 250, по 300 гривень. Амортизатори ж навіть оригінальні, там недорогі, там щось до 3000 амортизатори коштують. Є ще дешевше, там якщо взяти якісь там Monroe, якщо взяти там навіть там Sachs, воно буде ще дешевше від оригіналу. А от чомусь Kayaba, от таке дуже часто на французах скажуть, що Kayaba коштує дорожче від оригінала. Не знаю чому, сенс тоді купляти Kayaba, якщо можна купити оригінали, вони навіть будуть коштувати дешевше, ніж Kayaba. Хто дивиться автомобіль саме там для роботи, для якихось комерційних цілей, щоб там можна було багато чого загрузити, воно було недороге обслуговування. Тобто Kangoo дуже хороший варіант до придбання, він вас не роздіне, він дійсно надійний автомобіль, вчасно обслуговуєте, не економите на обслуговуванні, і буде воно все бігати, буде воно все працювати.